Алла Горська – художник, живописець і монументаліст, одна із головних лідерів дисидентського руху шестидесятників. Алла Горська поступає в Київську художню середню школу імені Тараса Шевченка. Після школи в Київський художній інститут. Вона особисто, а також з колегами-художниками створюють монументальні пано. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році за роботи шахтарського циклу вона стає членом спілки художників. Якось прогулюючись в Биківнянському лісі, вона побачила одну картину.
Алла Горська, Василь Симоненко і я, ми потрапили сюди на це місце. І діти тут грали у футбол. Ми підійшли ближче і побачили, що діти грали у футбола маленьким дитячим черепом, простреленим двічі ззаду. Алла не змогла стриматись, їй стало погано, вона заплакала.
Пізніше вона взнала, що там були проведені масові розстріли. І саме з цих пір вона активно приймає участь у дисидентському рухові, причому стає фактично його лідером.